Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про одну із таких дуже важливих тем, як фантомна біль у людей з ампутованими кінцівками. Фантомна біль – це таке дуже болюче питання. Багато хто задає питання, як з нею боротися, які є методи, які є ліки і таке інше. Ну, так, в двох словах скажу, що таке фантомна біль. Фантомна біль – це, якщо простими словами, мозок посилає нервові імпульси у вашу кінцівку, якої вже немає, а віддачі вже не отримує, так як нервові закінчення, вони вже обрізані. Тому і виникає ця фантомна біль. На початку вашого поранення, після операції, після ампутації кінцівки, фантомна боль, вона у вас буде дуже-дуже і сильно виражена. Тому єдиний вихід вам, в першу чергу, як і лікарі будуть назначати, це ліки. Це зазвичай прегабаліни, один із основних таких, як Ліріка, німецький виробник, він дуже допомагає на начальному етапі, коли у вас дуже такі сильні болі. Вам там лікар сам буде давати дозіровку, там 150-300 грам на день, в залежності, це все індивідуально. Але б я вам радив це робити, приймати ці ліки, ну, на перших, якби, стадіях. Ну, то есть, перший місяць, да, коли це саме критично, саме болісні відчуття, а далі з цих ліків сходити. Потрібно знаходити альтернативні речі, тому що ліки – це завжди залежність, це потім з них трудно, так би мовити, сходити. Та і потім якби з'являється звикання, організм звикає до будь-яких ліків, тому це не вихід з положення. Щодо мене, то я перепробував дуже багато різних методів. Це і дзеркальна терапія, я вже розповідав про неї, і робота з психологом, я говорив, там ми візуалізували, там, я уявляв, що в мене присутня нога, але це мені не дуже допомагало. Найкраще, що мені допомогло, це фізичні вправи. Це те, що мене дійсно лікувало, дійсно позбавляло від цих болів. Це постійне навантаження. Я на протязі дня навантажував фізично свою ампутовану ногу. Тобто різноманітні зжимання, розтягування. От, там, просто навіть виконуючи вправи зі своїм тілом, ну, то есть кров якби циркулює по тілу, і це вже допомагає справитися з цією біллю. Крім фізичних вправ, також мені дуже допомагає це відволікатися. Просто банально відволікатися, перемикати свою увагу. Слухати музику цікаву, читати цікаві книги, там, спілкуватися з цікавими людьми.
займатися спортом, все те, що забирає увагу від вашої болі, і ви тим самим якби цю всю негативну енергію переключаєте на інше, і ви забуваєте про це. От, тому максимально старайтеся відволікти себе, не концентруйте увагу на цій білі, бо, ну, знаючи по собі, чим більше я думав про неї, чим більше я злився на неї, що от вона мене дістає, ця біль, тим більше вона мене і діставала. Тому я намагався якби відсторонитися від неї, і це мені дуже допомагало. Я ось тримаю на руках свого домашнього любимця кота. Я не випадково взяв його на руки. Кіт також дуже допомагає справлятися з негативними емоціями, з біллю. Він дуже забирає всю цю увагу, і коли він навіть біля вас муркотить, він заспокоює, і особливо перед сном він дуже допомагає. Тому моя порада: заведіть собі отакого кота. Все, котику, спасибі за допомогу, біжи. <laughs> Я ж сказав, не нажимай стоп. Ніхто вам не скаже, через скільки пройде фантомна біль. У когось вона може тривати півроку, рік, а у когось вона може тривати все життя. Це все дуже індивідуально. Особливо фантомна біль може себе проявляти під час зміни погоди, але це більше стосується людей більш старшого покоління, які досить сильно реагують на зміни погодних явищ. Ну, в такі випадки, коли біль нестерпна, да, можна приймати якісь ліки. Ще хочу додати від себе, що для мене, наприклад, фантомна біль, вона мені нагадує постійно, що життя дуже коротке і потрібно діяти. Потрібно діяти зараз, перемагати себе, йти вперед, йти, нічого не боятися, йти за своїми цілями і ніколи не зупинятися. Тому ця фантомна біль, вона мене постійно стимулює рухатися вперед. Так що боріться, все буде добре.